Одеський чепець або очіпок. Його можна було одівати як самостійно на голову, так само можна було і одівати по хустці. Самостійно він виглядав ось так. Його можна було одівати ось так. Якщо ж ми беремо початок ХХ століття, то можна вже було показувати волосся. І його одівали якби ось так на маківку. Він ззаду затягується і поверха могла одіватися хустка. Якщо ж брати раніший період, це початок, навіть не початок, а кінець 19 століття або середина 19 століття, тоді жінкам взагалі заборонялося показувати волосся після весілля. І такий очіпок носився по брова або по лінії волосся. І таке волосся ховалося повністю під очіпок, воно ззаду затягувався. Так, я косу заховаю, щоб було по-правильному. Косу, щоб виглядала з-під хустки, не можна було, якщо ви заміжня жінка. Якщо ж ви дівчина, то обов'язково з-під хустки має виглядати або коса, або маківка, або ще хто говорить тім'ячко. Так, беремо нашу хустку, яку ж взяти. Такий вив'яз був майже по всій території України і не тільки на Одесі, але тут роль відігравав наш очіпок. Ось так. Він зав'язувався так, щоб очіпок було видно. Далі йшла хустка. Хустка вже йшла як прикраса. Якщо у вас йде внизу очіпок, очіпок відігравав дуже велику роль. По-перше, він тримав ваше волосся і вашу зачіску. По-друге, він не давав замаститися хустці, тому що оці всі хустки, вони були доволі дорогі, і жінки їх дуже часто передавали з покоління в покоління і зберігали як, боже, як його сказати, ну, щоб дати нареченій, як, боже, слово забула. Як придане, во, як придане. І передавалося, чим більше в дами було, чи в так, чим більше в дівчини було хусток, тим більше вона вважалася багатшою. Вона мусила зібрати сама собі скриню. І, що найважливіше, всі сорочки і всі весільні рушники, і взагалі рушники мала вишити дівчина, а жінка вже після весілля не займалася такою роботою. Вона могла тільки вишити вишиванки, але рушники вона вже не шила.
Так, ось такий варіант у нас хустки. Так само можна оцей кінець, якщо вам дозволяє довжина хустки, можна закласти як обідок через всю голову і запхнути під низ. Якщо ж на рахунок намітки, так, очіпок в нас може бути, а можемо її очіпок забрати. Тоді, якщо не очіпок, то в нас обов'язково мала бути під низу біленька хустка. Добре. Література. Бібліотека, література, дещо бабуся розказала, а дехто вже мені, коли я починала займатися, то я читала для себе в бібліотеці, деякі знаходила варіанти, все почалося з хусток. Мені бабуся показувала, як в'язати, мені було доволі цікаво, тому що вона мені показала не один, а декілька варіантів. А потім я якось пішла в музей на Західній Україні, вроді Івано-Франківську. І там при музеї був... Ой, дякую, дякую, дякую. І при музеї був майстер-клас як пов'язування хусток. І я зрозуміла, що це не просто хустка, а в кожному регіоні є свій вид пов'язування хустки, є свої традиції. А коли почала це все читати, коли почала я вникати в глибину того всього, то оказалося, що наші жіночки були доволі проворними в хустках. І це не тільки зав'язали ось так під низом хусточку і все. Ні, вони вигадували там такі композиції, що деякі я повторити не можу, якщо дивлячись на фотографію. Деякі я відтворюю, дивлячись на фотографії, деякі я відтворюю по фотографіям, які мені присилають мої підписники, таке було. Деякі відтворю по запису. От по запису найскладніше. Це коли ти читаєш, от в цьому регіоні була там хустка, її пов'язували. Ну, довше мені часу треба, щоб я зрозуміла по словах, коли воно описано, як ж воно от пов'язується. Бачите, очіпок. Звичайно, можете придбати, можете написати мені в Instagram, або ж в приватне в TikTok, я вам обов'язково відповім. <laughs> Ні, в мене був дід Борис, але його в селі називали Микола. Хоч він народився Борисом, але його називали Миколом. І часто у селах змінювали імена. Може, ви таке чули, може ні. В селах часто змінювали імена. Якщо ти там був Борис, тебе могли назвати зовсім іншим іменем. І ти так був до смерті або до скону, так як тебе назвали люди, а не так, як ти записаний у метриці. Так, переходимо далі до нашої Одеси. Беремо ось такий Ось таку намітку. Так, це доволі велика намітка. Складаємо її ось таку, якби підгинаємо один кінець. Оцей, що в нас буде до голови, ми його підгинаємо. Ось так. Закладаємо на голову. Такий пов'яз був також і на Буковині. І такий пов'яз зберігся аж до наших днів. Тільки цей пов'яз замінили на шарф. І він дещо трішки спрощений, ніж був колись. Отак. Зараз волосся заберу, все гарно підберу. Ось так. Тут ми підгинаємо, також тут підгинаємо. І от йде в нас під низ, закидається на голову, розправляється, чекайте, бо я не знайду, де початок, де кінець. Ось так. Розправляється, це кидається повністю назад, це йде наперед. Це можна кидати цю частину наперед, і в нас вийде ось такий гарний варіант, а можна кинути його ось так назад, і він буде виглядати вже зовсім по-іншому. Хоча багато дуже спорили на рахунок ось цього пов'язу. Казали, що це не український, взагалі намітка, це не український головний убір. От, і що на Одещині так не пов'язували. Але я казала, якщо ви підете в будь-який музей, будь ласка, покажіть мені, якщо там є якісь вив'язи, які я не пов'язувала, я залюбки погляну, тому що я їздити по Україні не можу. І якщо ви можете поглянути, піти в музей і скинути мені фотографії, я залюбки навчуся і справлю те, що неправильно показала, але ще поки такого не було. Дякую за вишиванку. Вот, я про що і розказала. Ні. На рахунок того, що мене питають, в намітці чи не жарко. Якщо ж вона з льону, це взагалі це найкращий варіант. Воно взагалі не парить. Льон не... Там створюється якийсь такий клімат. От в мене є ось така тоненька, ось з тоненького прям льону, бачите, він просвіщається. От, якщо ж така, то взагалі воно робиться таким, там свій мікроклімат, і воно не жарко, воно не парить, сонце не пече, і воно не жарко. І давайте ми не будемо забувати про те, що 100 років назад літо не було таке жарким. Максимум, який була температура, це 28, ну 25 градусів, може навіть менше. Літа такі не були жаркі. І також не будемо забувати про територіальне розміщення певного регіону. Якщо ж Брати Одещину або ж брати Карпати, де там взагалі холодніше, то в Карпатах ми можемо побачити, що хустку або навіть намітку пов'язували так, щоб повністю вся голова і шия була закутана. Це для того, бо там ж набагато холодніше і в горах холодніше. Навіть якщо ви літом поїдете лізти на Говерлу, то чим вище будете ви підніматися або йти вглуб лісу, там буде холодніше. Тому і залежить від розташування регіону, і залежить сама пов'язування хустки.